Незначний прогрес перемовників у Берліні на тлі значної ескалації бойових дій. Мирні жителі – заручники конфлікту на сході України. Вітаю в «Геофакторі». Сьогодні в програмі спеціальний репортаж з Донбасу, а також про таке. Тавро концтабору. Місто Освенцім намагається вийти з тіні Аушвіцу. Перевиховання джихадистів. У Данії реінтегрують ісламських бойовиків. Діти кризи. Молоді греки обирають зміни. Посилення бойових дій та численні жертви серед мирного населення змусили європейських політиків активізувати пошуки шляхів примирення на Донбасі. Топ-дипломати України, Німеччини, Франції та Росії провели цього тижня закриту зустріч у Берліні. На думку деяких німецьких аналітиків, цей раунд переговорів був чи не останнім шансом запобігти відкритій війні між Україною та Росією. Ініціатор зустрічі Франк-Вальтер Штайнмаєр, хоча і не вважає її проривом, але все ж побачив деякі ознаки прогресу.
Vieles hängt natürlich davon ab, ob das, was wir vereinbart haben, gedrucktes Papier bleibt oder die Lage am Boden tatsächlich verändert.
Звісно, багато залежить від того, чи залишиться те, про що ми домовилися, лише на папері, чи дійсно зміниться ситуація в регіоні.
Darüber werden wir schnell Aufschluss kriegen.
Ми дізнаємося про це вже скоро.
Nach dem Zusammenkommen der Kontaktgruppe werden wir beobachten, ob es tatsächlich zum Rückzug schwerer Waffen kommt.
Після зустрічі контактної групи ми побачимо, чи справді буде відведено важку військову техніку. Ми на це розраховуємо.
Wir setzen darauf und insbesondere Russland hat heute zugesagt, den notwendigen Einfluss auf die Separatisten in der Ostukraine zu machen.
Зокрема, Росія дала згоду здійснити необхідний вплив на сепаратистів у східній Україні.
У Брюсселі теж усвідомлюють, що якщо Москва не захоче припинення агресії, то конфлікт триватиме.
Geben immer den Eindruck, sie hätten keinen Einfluss auf die Separatisten.
Росія завжди вдає, ніби не має впливу на сепаратистів, хоча ми знаємо, що значна частина сепаратистів – росіяни, і у минулому ними керували російські командири, і що там присутні солдати регулярних військ Росії, тож Росія повинна брати за це відповідальність та бути в змозі зменшити напругу та вивести війська.
Dabei sind ein Großteil der Separatisten Russen, russischen Kommandozuständigkeiten in der Vergangenheit, russischen normalen Soldaten dort. Dafür müssen die Verantwortung übernehmen und auch in der Lage sein, eine Mäßigung zu erreichen, Abzug zu werden.
Мирні жителі Донбасу давно зневірилися у дієвості дипломатії. Їм здається, що жахіття війни ніколи не закінчиться. Почути цих людей непросто. Українським мас-медіа шлях до підконтрольних сепаратистам територій здебільшого закрито. Моїй німецькій колезі вдалося поспілкуватися і з населенням у бункерах, і з донськими козаками, так само як і з українськими волонтерами та бійцями української армії.
Даша Корнієнко співає задля своїх захисників про Україну. В одній із київських кав'ярень дівчина організувала благодійну акцію зі збору коштів для армії. Про що не дбає держава, подбають волонтери. Ця допомога іде від серця, доходить швидко та не зникає в кишенях бюрократів, кажуть активісти. Рік тому Даша протестувала на Майдані. Там вона познайомилась з Віталієм. Зараз він на фронті.
Ми його одягли, коли він ще тільки збирався їхати на війну, а наразі ми вже трошки розширили свої повноваження і опікуємося його взводом.
Зібрану допомогу волонтери особисто відвозять солдатам. Спочатку шлях веде до Маріуполя. Даша всю ніч в дорозі. Вона знає, без допомоги волонтерів багато хлопців на фронті не мали б ані їжі, ані води, ані теплого одягу. Нарешті зустріч. Віталію 23 роки. Він студент історичного факультету. Це і є Дашин друг з Майдану. Солдати розвантажують овочі, солодощі, спорядження, пічку, телевізор, цигарки та медикаменти. 54-й батальйон неабияк радіє поповненню припасів. Солдати розбили свій польовий табір в одному з сільських дворів. Неподалік не вщухає артилерія. Даша привезла український прапор і попросила солдатів написати послання. Вона хоче продати цей прапор на наступній акції зі збору коштів для бійців.
Буде, буде новий день, але зараз ніч. Не дрімай.
Солдати переконані, цю війну їм нав'язали. Кажуть, поки триватиме російська агресія, вони звідси не підуть. В режим припинення вогню хлопці не вірять.
Ні. Абсолютно не вірю і думаю, що ця війна не так скоро закінчилася, як би нам хотілося, тому що вона вигідна, на жаль, і одній, і іншій стороні.
Прикольный.
Є поранені, і ми в відповідь, звичайно, так само не мовчимо.
Частина солдатів пройшли тренування у лавах УНСО. Віталій Кузьменко каже, там готують до бою краще, ніж де-інде.
Так, я по своей натуре
Я по своїй природі демократ, тому розділяю не усі цінності цієї організації.
организацию разделяю, но в то же время
Водночас для мене важливий їхній патріотизм. Вони були в інших гарячих точках, де воювала Росія. Вони давали їм відсіч. Відповідно, вони мають у цьому певний досвід.
определенный опыт именно противостояний.
Далі подорож веде на інший бік фронту. Однак для українців зі знімальної групи мандрівка завершується. Їм далі не можна. Роботу продовжують лише німецькі колеги, які прямують вглиб східної України, до Луганська. Рахуючи блокпости, які доводиться проїжджати, легко втратити лік. Аеропорт Луганська. Ще у вересні цю територію відбили, як вони самі себе називають, борці за Новоросію. Тут досі працюють сапери. Чому аеропорт настільки стратегічно важливий, пояснює один із тих, хто тут воював.
Безусловно, будем восстанавливать, потому что
Безумовно, будемо відбудовувати, бо життя, як то кажуть, не зупинилося, і в нас попереду великі плани і великі задачі, які треба виконувати. Тим більше, що у нас на сьогодні вже є невеликий льотний склад, уже один літак готовий до роботи.
уже один самолет готов к работе.
Біля підніжжя пам'ятника Леніну залишки однієї битви. Це Первомайськ, одне із найбільш зруйнованих боями міст. До війни тут проживали 38 тисяч людей, переважно працівники шахт та фабрик. Лишилося близько половини населення. Одні кажуть, українська армія їх так покарала, інші вважають, що борці за Новоросію окопувалися в житлових кварталах, викликаючи на себе вогонь. Не вціліли і дві місцеві лікарні. Керівництво містом перейняли на себе донські козаки. Пересуватися містом німецькі журналісти дозволяють лише у супроводі озброєного наглядача. Комендант і правитель міста Євгеній Іщенко ділиться хлібом. Його підлеглі відкрили їдальню, яка багатьох місцевих мешканців рятує від голодної смерті. Козаки обурені тим, що луганські бойовики довгий час не пропускали сюди російський гуманітарний конвой.
Пенсии мне уже полгода
Пенсію мені вже півроку не дають. От я вимушена за будь-якої погоди ходити сюди, їсти тут.
в любую погоду ходить сюда, кушать.
Комендант застерігає пенсіонерку не розповідати на камеру, що допомогу також надсилає один український олігарх. Літня жінка вибачається. Цера – улюблениця цих козаків. Андрій Пушкін ніжно лащить собаку. В сусідньому із Первомайськом Стаханові він, за власними словами, відповідає за зброю та внутрішню безпеку. Командувач козацьким полком розмовляє російською без українського акценту. Каже, що він, звісно, не тут народився, але цю землю його дід очистив від нацистів під час Другої світової війни.
Мне эта земля очень близка, она мне
Мені ця земля дуже близька, вона мені просто-напросто дорога. Тому я тут, тому я тримаю в руках зброю. І тому все державне будівництво має початися лише після звільнення території Новоросії.
освобождение территории Новороссии.
Доки одні воюють за своїх пращурів, інші мусять вичікувати під землею. У цьому бункері в Первомайську бабусі, матері-одиначки, діти. Повітря важке від вугілля. Валентина Васильівна залишилась без даху над головою місяць тому. Ракета влучила в її будинок.
Но я думаю, ненависть между людьми только политики.
Я думаю, таку ненависть між людьми можуть лише політики посіяти. Ми все життя жили, українці, росіяни, отут, на Донбасі. Я тут все життя прожила, і навіть в одному помешканні. У нас не було, мені здається, жодної ненависті.
Ненависти не было, мне кажется, никакой.
Вони – заручники війни, знесилені, ослаблені й забуті.
Більше ексклюзивних репортажів про життя людей на Донбасі читайте на веб-сторінці Deutsche Welle українською. 27 січня світова політична еліта з'їдеться до Польщі, щоб відзначити 70-ту річницю звільнення концтабору Освенцім. За винятком хіба що російського президента, який не захотів їхати без запрошення польської сторони. Вже від самого слова «Освенцім» стає моторошно. У таборі смерті було знищено 1,5 мільйона людей. Утім, Освенцім – це не лише концтабір, але й звичайне польське місто.
Музичний гурт «Жива альтернатива», «Крива альтернатива» грає суміш року, регі та ска. Учасники справляють враження безтурботних і трохи задиркуватих хлопців. Веселий такий гурт. Гурт з Освенціма. А в репертуарі у них і пісня про Освенцім. Вона насправді дуже серйозна, хоча кадри у кліпі зовсім не гнітючі. Місто моє, місто моє, не є у тому винне, скалічене, поранене, зі смутком в очах. Місто моє, місто моє, чи будеш колись іншим?
Miasto moje, miasto moje, czy kiedyś będziesz inne?
Oświęcim to całkiem normalne miasto, w którym żyją, mieszkają normalni ludzie, którzy mają swoje pasje, którzy chodzą do pracy, a sam Oświęcim to nie tylko obóz, lecz całe, wszystko, co go otacza.
Ми хочемо показати, що Освенцим цілком нормальне місто, в якому живемо ми, нормальні люди зі своїми звичками, просто ходимо на роботу. Освенцим – це не лише табір, а й усе довкола.
Мирослав Ганобіс любить своє місто, площу ринок, старі будинки, романтичні, іноді напівзруйновані дворики. Але як можна любити Освенцім? Хіба це не місце масового знищення євреїв?
To miasto było nazywane Oświęcimską Jerozolimą.
Колись Освенцім називали Єрусалимом.
To niestety dzisiaj tylko możemy wspominać.
Тобто це було місце, де євреї почувалися вдома. Мирослав має власний приватний музей про історію міста. Він з любов'ю полірує пляшки від алкоголю з місцевої гуральні родини Габерфельд. Це теж згадка про довоєнні часи, коли більшість населення Освенціма становили юдеї. Але хто про це пам'ятає? Хто взагалі знає щось про Освенцім?
Jest to moją pasją, dlatego że historia ma 800-letnią tradycję tutaj i jest zapominana, jest też przytoczona przez jeszcze kanał, który wprowadza tutaj okupanci i jest to cieniem dla Oświęcimia.
Це моя пристрасть, адже місту вже понад 800 років. Історія забувається, її затьмарює концтабір, який спорудили німці. Він кидає тінь на все місто. Ми, мешканці, більше не хочемо жити в цій тіні. Ми знаємо, наскільки важлива історія.
My tutaj jako mieszkańcy żyjący nie chcemy, żeby cały czas żyć w cieniu Auschwitz.
У своєму музеї я показую і її позитивні сторінки.
Кав'ярня «Бергсон» вважається однією з наймодніших в Освенцімі. Таких тут замало. Так воно завжди у провінційних містечках, але в Освенцімі з цим особливо туго. Але ще важче бути вихідцем з Освенціма, з міста, яке у всіх асоціюється з масовим убивством.
Dużo osób też uważa, że
Як не дивно, дехто навіть думає, що спочатку спорудили концтабір, а вже потім місто. Насправді ж усе навпаки, люди не мають жодного уявлення.
tylko właśnie.
У мене часто таке відчуття, що Освенцім отримав тавро концтабору і не може його позбутися.
Мирослав показує руїни фабрики Габерфельдів. Він переконаний, що потенційних інвесторів також відлякує страшне минуле Освенціма. Саме тому планувальники міста мають розробити нову концепцію. Йдеться не тільки про розвиток дозвілля, а й про створення парку примирення, міста миру та мостів єдності, як називаються проекти між містом та меморіалом. Попереду багато роботи.
Się po prostu za innych.
Мирослав відвідує Тадеуша Соболевича, колишнього в'язня концтабору. Чоловік, який пережив масові вбивства, не хоче говорити про майбутнє міста Освенцім. Він до останнього подиху розповідатиме нащадкам про жахи таборів. Це він вважає завданням усього свого життя.
Ale ci młodzi
Молоді жителі Освенціма мають усвідомити, що сталося у їхньому місті. Відтак вони мають перейняти місію, розповідати це іншим людям та закликати їх відвідати Освенцім, аби побачити, яке зло тут сталося.
zla, które tam nastąpiło.
Жива альтернатива тим часом творить далі. Музичний гурт звільнився від паралізуючого відчуття, яке панує в Освенцімі. А своєю динамічною та оптимістичною музикою хлопці допомагають звільнитися і іншим його жителям.
Після кривавих подій у Парижі Європа остерігається нових терактів. Особливо пильно європейська поліція нині слідкує за тими громадянами ЄС, які воювали на боці ісламістів в Іраку та Сирії. У Данії таких людей намагаються реінтегрувати у суспільство. Чи вдається перетворити бойовиків на мирних співгромадян?
Видавництво щоденної данської газети «Єландспостен» у місті Орхус нагадує фортецю, адже вже багато років на адресу газети постійно надходять погрози. Нині ж під особливо пильною охороною поліції перебуває і головний офіс видання в Копенгагені. Після терактів у Парижі редакція газети «Єландспостен» вважається потенційною мішенню. Не безпідставно. Майже 10 років тому газета опублікувала скандальні карикатури. А за кілька місяців в арабських країнах спалахнули бурхливі виступи проти усіх данських установ. До речі, французька «Шарлі Ебдо» тоді передрукувала карикатури на знак солідарності з данськими колегами. Особливо агресивних нападів зазнав карикатурист Курт Вестергорд. Зустрітися із ним нині дуже складно. Курт Вестергорд от уже 8 років живе не публічно і під охороною.
For mit eget vedkommende, som også har
Навіть я, який пережив замах на своє життя, запитую себе, чому те, що сталося зараз, відбувається знову і знову.
så er det naturligt, at man tænker lidt mere over det. Kunne det nu også ske for mig?
Курт Вестергорд пропрацював тут, в Орхусі, чимало років. У другому за розмірами данському місті живе багато студентів та велика мусульманська громада. За останні місяці близько 30 ісламістів поїхали звідси в Сирію та Ірак, щоб воювати за так звану «Ісламську державу». На цьому пропагандистському відео ісламісти з Данії стріляють у фотографії данських політиків. Для тих, хто повернувся назад, поліція та міська влада заснували проект реінтеграції. Психолог Пребен Бертельсен хоче зробити з колишніх екстремістів мирних данських співгромадян.
Forskellen, jeg kan gøre det, er at hjælpe de unge med at knække sin kode, det hedder, hvordan bliver jeg aktør i eget liv?
Я хочу допомогти молодим хлопцям взяти під контроль їхнє життя,
Hvordan kan jeg selv være med til at skabe en tilværelse inden for de rammer, som det her samfund tilbyder?
щоб вони знайшли орієнтир та повернулися у рамки нашого суспільства.
В основі терапії обговорення пережитого в Сирії та Іраку. Це дозволяє переосмислити скоєне, полегшити повернення до нормального життя та, не в останню чергу, уникнути переслідувань з боку данської поліції. Мечеть в Орхусі – місце зустрічі радикальних мусульман. Звідси походить багато добровольців Ісламської держави. Очільник ісламської громади Усама Ель-Сааді з одного боку підтримує реінтеграцію екстремістів, а з іншого відверто виступає за халіфат на кшталт Ісламської держави. Він не намагається утримати своїх вірян від боротьби в Сирії та Іраку.
Så når unge danske muslimer, de vælger det, så det er deres egen valg.
Якщо молоді данські мусульмани так вирішують, це їхня справа. Ми живемо у вільній державі, кожен може діяти як хоче.
Og vi bor i frit land, og så man har ret til at vælge, hvad han
Саме тому імаму часто закидають зловживання проектом реінтеграції. Мовляв, таким чином він просто хоче захистити колишніх борців за ісламську державу від переслідувань поліції. Попри ці протиріччя, Курт Вестергорд вважає проект доцільним.
Man siger jo sådan lidt smart og sådan lidt halvt obskøn, demokratiet går jo også i seng med sin ikke.
Є одна правдива, хоч і трохи непристойна приказка. Демократія лягає в ліжко навіть зі своїми ворогами. Не від великого бажання, а через принцип. Тож я підтримую такі програми, бо вони виносять ці теми на поверхню.
Så jeg synes, det er bedst, at vi har det hele oppe og ude i det åbne.
На думку карикатуриста, зараз від мусульман в Данії високі очікування.
Det, som jeg
Нині мені бракує великих вуличних демонстрацій мусульман за свободу думки, толерантність та демократію.
i øjeblikket meget se, en stor demonstration af muslimer.
Час заявити про себе і тим, кому не потрібні програми реінтеграції.
Грекам набридло заощаджувати, і саме тому багато, передусім молодих громадян країни, на дострокових парламентських виборах віддають голоси лівим силам, які обіцяють зміну нинішнього курсу. Втім, покоління, яке називають дітьми кризи, не покладається лише на політиків.
Іоанна Капату підбирає інгредієнти перед початком уроку. 20-річна дівчина вже рік навчається у профучилищі в Афінах. Іоанна хоче стати кухарем. Свій вибір грекиня пояснює тим, що робота в ресторані завжди знайдеться, навіть у кризу.
Our food is a great asset for marketing our country.
Наша гастрономія має величезну цінність, може слугувати рекламою для нашої країни, приваблювати туристів, аби зміцнювати економіку.
I mean, we have such great food that it's definitely a huge resource when it comes to dealing with tourists, when it comes to boosting our economy.
Є всі передумови.
It's something that Greece should promote because we have food.
Продукти ростуть прямо за порогом.
I mean, it's just up to us to promote it in the right way.
Лише від нас залежить, чи зможемо добитися зиску від цього.
Утім, спочатку треба почистити цибулю. Для доньки колись заможних батьків не таке вже й звичне завдання. До кризи 2010 року вона була ученицею елітної американської школи в Афінах. Згодом родина втратила усі заощадження. Тож Іоанні довелося розпрощатися з амбітними мріями про кар'єру міжнародного рівня. Тепер вона згадує початок кризи як страшний сон.
We were all worried. We didn't know what was going on. We couldn't understand because we were very young.
Ми всі хвилювалися, навіть якщо ми з друзями мало що розуміли.
And so we were very uncertain. I remember money was less, definitely.
Ми просто були ще малими. Я пригадую, що грошей ставало менше, мої кишенькові скоротили.
Like, we could tell because we had more allowance and everything. A lot of kids started to go out and work.
Багато однолітків раптом мусили працювати.
I did too. I mean, I got my first job when I was 15.
Та й я теж у 15 років я мала першу роботу.
And such things didn't happen in Greece.
Раніше такого в Греції не було.
These phenomena were new.
Тепер Іоанна знайшла своє місце на охопленій кризою батьківщині. Її збідніла Греція має мало спільного з успішною країною її батьків.
I miss
Удома теж багато що змінилося. Іоанна живе з мамою, батьки розлучилися. Ксенія Капату працює кухаркою у посольстві. Це тяжка праця, якої жінка не бажає своїй дочці. І все ж мати пишається Іоанною.
Φυσικά
Και δεν έχουν τις δυνατότητες που θα είχαν εάν δεν υπήρχε η κρίση.
Звичайно, моя дочка нині не має тих можливостей, які ми мали до кризи. Проте, зрештою, я навіть не знаю, чи справді це так погано, адже якби Іоанні зараз було так само легко, як мені у 20, то вона і її покоління, можливо, повторювали б наші помилки.
Αυτό όμως αλήθεια είναι ότι δεν ξέρω αν είναι κακό. Διότι αν είχαν τις εύκολες δυνατότητες πριν την κρίση, ενδεχομένως να ήταν αυτό που ήμασταν κι εμείς όταν είμαστε 20.
Так мати принаймні може сподіватися, що покоління Іоанни докорінно змінить Грецію на краще. Ідучи на навчання, Іоанна щодня на власні очі переконується в тому, як сильно її рідні Афіни потерпають від багаторічної кризи. Звичайно, швидкого вирішення таких проблем, як безробіття та економічний занепад, не знайти. І все ж Іоанна, яка вперше в житті голосуватиме на парламентських виборах, найбільше довіряє опозиційному руху Сиріза на чолі з Алексисом Ципрасом.
I don't think it's Tsipras just because it's Tsipras. I think it's because anyone new.
Багато хто обирає Ципраса не через його особистість, а просто як нове обличчя.
We want new people, younger people on the political scene.
Нам потрібні нові молоді люди на політичній сцені.
We want to see something different. It doesn't matter nowadays if it's left, if it's right, ideologically.
Сьогодні не так важливо, праві це чи ліві ідеологічно. Головне – це щось інше.
It's just different.
Нам потрібні зміни.
We want something different.
Чекати змін, склавши руки, Іоанна не збирається. Вечорами вона підпрацьовує офіціанткою. Жінці довелося навчитися дисципліни та завзяття. Цього ж вона очікує і від своїх співвітчизників.
До кризи Грецію свого часу довела всюдисуща корупція. Сьогодні серед європейських країн двієчниками корупційних індексів є Румунія та Болгарія, Росія та Україна, а також Чехія. Одним із символів чеської корупції став празький довгобуд, автомобільний тунель Бланка. Але якщо одні громадяни від нього потерпають, то інші, навпаки, знаходять в довгобуді позитив.
Греби, грайнди та фліпи у парку. Такими трюками зазвичай розважаються скейтбордисти. Але для чеських скейтерів це вже вчорашній день. По-справжньому круто тепер ганятися на скейтборді по одному з празьких тунелів. Ось що лоскоче нерви. Пригоди починаються з настанням темряви. Спершу треба подолати огорожу, але так, щоб тебе не помітив охоронець.
Такий тунель – це справжня знахідка для скейтерів.
Тут не буває дощу, узимку тепло. Нам потрібно більше таких довгобудів.
Насолоджуватися цією трасою скейтбордисти зможуть щонайменше до кінця квітня. Саме на цей час через недоліки в системі безпеки перенесли відкриття автотунелю. Єдина неприємність – охоронці, які час від часу намагаються вполювати порушників тунельного спокою.
О, я у захваті від цих відчуттів. Чистий адреналін.
Це найкраща траса не лише у Празі, але й, гадаю, у світі.
А тим часом багаторічна реалізація цього будівельного проекту у більшості мешканців Праги викликає одні лише нарікання. Унаслідок підземних робіт цілі райони міста стали аварійними. Через це у квартирі Войтиха та багатьох інших з'явилися такі потворні кріплення.
Моя квартира виглядає як якась фабрика. Щоразу, коли встаю з ліжка, стукаюсь об це залізо. Моя жінка намагається обкласти все це подушками, але не допомагає.
Страх через будівництво тунелю не безпідставний. То тут, то там під Прагою трусилася земля, а одного дня посеред міста з'явилася величезна діра. Мешканці намагалися протестувати і зверталися по допомогу до представників ЗМІ. У Яни Матушкової побувало в гостях чеське телебачення. Мешканка доводить, що будівництво тунелю завдало шкоди її будинку. Будівельний експерт, який представляє мерію, заспокоює – гірше уже не буде. До того ж, будівельна фірма обіцяє компенсувати усі збитки. Але пражанка не дуже вірить цим обіцянкам.
Tak úplně to jako brnělo v nohách a ozvaly se ty krátké rány, ale třeba v šestém patře nahoře při některých těch výbuších padaly ze stolu skleničky nebo se třáslo nádobí kredenci.
Ви маєте бодай раз пересвідчитися, усе трясеться і дрижить, коли під землею вибухові роботи. Просто впадаєш в паніку. В мене вже не раз із полиці падали склянки та тарілки. Ви не можете собі уявити, наскільки це страшно.
Takže to skutečně lidi se báli, bylo to hrozně moc.
Тим часом вартість будівельних робіт, включно з компенсаціями, дедалі зростає, а тунелем замість машин і далі гасають лише скейтбордисти. Іноді тут ще можна побачити учасників так званих турів слідами корупції. Туристам демонструють ті місця чеської столиці, де явно не обійшлося без хабарництва, і автотунель Бланка є яскравим прикладом.
Коли планували тунель, він мав коштувати близько 1,2 мільярда євро, але вже тепер він коштує на 400 мільйонів євро більше, а до відкриття ця сума зросте ще більше.
А от скейтбордисти вважають, що це дуже добре інвестовані гроші. Принаймні, поки тунель не запрацював і є у їхньому розпорядженні. Вони знову цілий вечір безперешкодно насолоджувалися катанням під землею.
І поліції ніде не було?
Не було. Зараз під'їхала. Нам краще зникнути.
І як покаталися?
Це було круто. Бачите, яка негода на дворі, а всередині було чудово.
І поки скейтбордисти насолоджуються катанням у недобудованому тунелі, празьким водіям доводиться і далі щодня стояти в заторах. Довгобуди тут вже нікого не дивують.
Це був Геофактор. Дякуємо, що нас дивилися. Більше цікавого про життя європейців ви знайдете на сайті Deutsche Welle українською. Не забувайте залишати свій відгук у Фейсбуку, Ютубі або Твіттері. На все добре!